Фінальні ігри спартакіади учнів Коломийщини відбулися у Королівці та П'ядиках. У першому населеному пункті грали молодші школярі, старші виборювали перемогу у другому. До фінальної стадії пробилися по 6 футбольних збірних. Переможець спартакіади захищатиме честь району на обласному рівні. Детальніше про футбольні баталії далі.
На початку першості у П'ядиках нагородили кращі школи за результатами минулорічної спартакіади. Призерами стали команди господарів поля та Печеніжина, а кращою спортивною командою школярів визнана Отинія. Вчителі фізичної культури вищеназваних навчальних закладів отримали грамоти та подарунки від керівництва району. А капітан команди Любомир Григорів зазначив, що у їхній школі до спортивних заходів ставляться з великою повагою, на особливому рахунку і футбол.
Футболом, то, напевно, вже з класу шостого. Ну, не знаю, футбол, всі люблять футбол, я так само, так і всі. Ну, за що мені подобається, за голи.
У П'ядиках команди розподілили на дві підгрупи. Змагання відбулися за коловою системою. Юнаки грали два скорочені тайми. За результатом ігор визначили двох фіналістів. Саме вони й розіграли між собою першість. Методист районного центру районного відділу освіти Роман Паламарчук зазначив, що футбол на Коломийщині розвивається гармонійно. Він впевнений, що юні спортсмени мають велике майбутнє.
Футбол в Коломийському районі поставлений на дуже високий рівень. Футбол у нас входить в районну спартакіаду школярів 2011-2012 рік. І цю районну спартакіаду ми завжди розпочинаємо з фінальних змагань з футболу. 2012 рік оголошений роком спорту. І тому він співпадає з обласною спартакіадою школярів. І сьогодні тут є тренера з Коломийського районної ДЮСШ, які будуть проводити відбір на обласну спартакіаду школярів з футболу.
Переможець минулорічної спартакіади команда Отинії і цьогоріч серед фаворитів. Однак вже в першому матчі їй довелося зустрітися із доволі сильною командою Печеніжина. Про результати шкільної спартакіади ви дізнаєтеся завтра із випуску програми «Події». Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».